Всім привіт. Не вийде у нас сьогодні поїздки на річку. Ну, коротше, не за погоди, погода така перемінчива. Коротше, чи протягнуло спину, чи застудило нерв. Ну, коротше, непонятно що, ну шпига в спині так, от іменно поперек. Поясниця. Ну, коротше, цілу ніч так боліло. Ну, я оце вирвався сьогодні у нас велопрогулянка за продуктами. Ми вчора пішком походили за продуктами. Ну, нічого не купили толком. Вечором такі очередя. Тим більше по карточці не робив апарат їхній. Ну, смисл в тому, що я до річки не доїду. Може, на вихідних на машині з родичем. Вчора тільки сир купив, ото і все. В принципі. Коротше, ходили, скуплялися, ждали, поки включиться світло, тому що два велосипеда внизу після Супруновки треба було затягнути. Приходимо, світло ж є, ну ми ж так розчитали. А ліфт із-за цих відключень, ж, наверно, програма збилася, відключився. Ну, коротше, тягнули два велосипеда на хребтові. Плюс спина болить, ну, коротше, сьогодні вообще жесть. Мазю помазав. Так, на пасаран, бачите мене? Ой, я ж забувся функцію виключити, щоб рекла... е, екран тут. Тепер екр... екран включений. Будуть ці цинкувати. Ладно. Я потім камеру на касі опущу. Оце виключать, включать. Батарея і так сідає. Сейчас возьмемо цю. Сейчас возьмемо пару баночок пива. У мене последній шорт по сімнадцять гривень. Ну, два рубчика накрутили. Це так, на вихідні. Недовольне. З недовольною заточкою ще воно. Так. Помідорчики чуть-чуть нарисувалися. А де у нас рожеві? А рожевих нема, да? Я не поняв.
Должны бути рожеві по акції, їх походу нема. Ладно, возьму пару помідор, щоб не заморачиваться. Три штучки.
Моє новеньке чудо. Для нього я обрала натуральний бренд «Чудо-чудо» з найкращих місцевих фруктів. Свіжі відразу подобають найсмачніші пюре. Усе так само, як ми це зробила я.
О,
Чудо-чудо. Всі якості для малюків.
може, цей соус взяти? двадцять чотири. А, у мене гірчиця є. Мені подогнали гірчицю ж точно. Не буду я цю бороду брати. Ну, ця жара, мозги не варять вообще. Так, тут чуть-чуть. А, сейчас хліба. Да, погано, що екранчик не виключив. Людей приваблює. Так, до одинадцятого ноль седьмого Бородинський.
Можливість зробити приємний та корисний подарунок.
Чик. А рыбу сейчас возьму и свалим отсюда. А, и мороженое я хочу. Уже вечно возьму. Вот сыр я вчера брал, вот это. Пару пачек, потому что у мене ще з прошлої акції цього дофіга. По сорок сім гривен брав тогда, прикиньте. Или вот этот. Не, вот этот брав по сорок семь. Вот этот, этот. Бачите, які сейчас цены вернулися. Так що все-таки бувають акції, да? Сейчас рибку хапану. Так, рибка. Бля, демон став. А ну, сейчас. А що тут за салфетки? Так не хочу заходити в это. Ну, тут це, ну що це? А, мені салфетки, бля. О, та ось вот эти взять, та и все, пятнадцать пятьдесят. Своя линия, да? А, розумний вибір.
Товари від Рута
Так, люди. Свалило. Так, зараз ми ці рибки на всякий случай, знаєте, як ні- все відключене, щоб було що хавануть до хліба. Головне, щоб карточкою розчитатися. Буде мінус три гривні на кожній банці. Оце, ну на постой, немає зв'язку. Давай, запускайся. От чучело, зачем ти висиш? Я думав, тут як світла немає, він тормозить інтернет. Ну він, походу, по житті тормозить. А ну, чипсові, де я ще хотів. Тільки реберце. О, просто на виходні до пивка. Може, буде маленький пікнічок. А що тут по шістнадцять? сто двадцять.
То дорогий каштан, ви в курсі? Що? То дорогий каштан, чи ви такий хочете просто, так? Я зрозуміла.
Так, а де фісташка? Опачки! Вот, вот это я хотів взяти. Воно що, останнє? А де тут дата? Може, написати? сто гривасей. Може, шляпа це почала робити. Ой, блядський сканер. Вон, бачите? Це акціона сто гривень без рубля, без гривні. Только де тут сроки, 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 сроки? А вот. До двадцать шестого года. Вот это химия, да? Ну ничего, попробовать можно. Я никогда не пробовал. Так, тут мене вже щемлять. Ну хотя бы на одной фигне сработало. Щоб потом в чекові сюрприз не був.
Короче, в Велмарті чітко, ну, бачите, що я понагрібав. Щоб воно мені за сто гривень не обійшлося. А ну, подождіть, воно по карті чи не по карті? Ні, воно без карти, тобто, як проб'є дев'яносто дев'ять, значить буде все нормально. А ну глянете, дев'яносто дев'ять гривень.
Пакет потрібен?
Мороженое. Ні, не потрібен, дякую.
Да, і дев'яносто дев'ять.
Все, можна їсти. Так, я чуть-чуть вас опустю.
Здається, що гарантія товару. На наполнителя скільки дається? Дві неділі?
До чотирнадцяти.
І карта і оплата.
п'ятсот сорок сім десять карточка.
Дивіться, он на это. Та я достану. Нормально, полкуска.
Чек ваш, будь ласка, дякую.
Ага, дякую. Так, смотрим, люди. п'ятсот сорок вісім, ну, п'ятсот тридцять, п'ятсот тридцять. Це, короче, вона знижка на скумбрію була і все. Кому цікаво, дивіться. Так. Ой.
Дивіться, зараз е, ексклюзивна знижка, оце, е, ви бачили, це помаранчева сумочка, ціна намного нижче.
Хочете, я вас пригощу?
Чего? В каком плане?
У АТБ я скупляюся дуже рідко. А дома у мене АТБ нема, у мене
Да? Ну нічого, ви знаєте, ця пачка, вона е, до двадцять дев'ятого року. Коли приїхала, оце по акціям взяли, виключимо теж все сулугуні. сорок дві гривні ціна на
Ні, я не проти. Якщо у Франції, Польщі, Германії буде АТБ, я туди зайду.
Я поняла, что вы не оттуда приехали, да? Ясно, хорошо, дякую.
І вам
Гарного дня.
У мене дві карточки, дві штуки.
А ви є а, від Райфу у вас, да?
У мене ота банка і от е, монобанка. Не хватало мені ще третю карточку А Т Б, щоб я весь карточка був. Ще Альфа-банк. У мене цих банків як поблокують коли ці всі банки.